Добрий вечір, шановні гості каналу, підписники і просто знайомі мої хороші люди, які зайшли на мій канал. От на вас сьогодні дивиться отакий маленький німець. Отакий я родився в мамусі. І нас родилося, каже, сьогодні поки 14. Ще мамуся наша сидить на гніздечку. Є такі, що мокренькі. Отакі в нас народилися німченятка. Тато у нас Яша великий і мама німецької важкої лінії. Отакі в нас німці. Так що підкажіть ціну їхню, яка на ринку зараз. Тому що я трошки ще не можу зорієнтуватися. Подивлюсь ще на сайтах. Людина чекає, замовлені вони. Не знаю, чи всіх забере, чи ні, але вона просила, щоб була чиста важка лінія, без всяких змішувань. От такі в нас маленькі горобчики, хвостики манусенькі. От такі манусенькі хвостики. Ось такі, от такі ми махонькі. Всім гарного вечора, мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, може, щось підскажете мені, як правильно вирішить це питання. І до зустрічі на моєму каналі.